Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і сьогодні ми нарешті дібралися до відоса, де я вам розповім, як отримати всі трофеї в грі Clair Obscur Expedition 33. Одразу ж хочу вас попередити, що в цьому відео будуть спойлери, тому майте на увазі, дивіться, як то кажуть, на свій страх і ризик. Одразу хочу звернути вашу увагу на пропускаємі трофеї в грі, а саме Follow the Trail, котрий дається за збір всіх журналів експедиції в грі. Щоб нічого не пропустити, в пролозі гри ще до відплиття експедиції отримайте ключик, котрий ви зможете використати в другій половині гри, щоб відкрити ось цю решітку, котра веде до одного з прихованих журналів. Де отримати ключик, я розповідав в першому відео по цій грі, можете подивитися в плейлісті на моєму каналі. А також говорячи за пролог, саме тут ви можете пропустити шанс отримати ачівочку A Peculiar Encounter, для якої треба перемогти Міма в Люм'єрі. Знаходиться він ось тут, вам доведеться лише перемогти його. Але під час бою з цим мімом ви також можете виконати ще кілька трофеїв. Наприклад, Time to Spill Some Ink, зламавши захист противнику, котрий ви зробите в будь-якому випадку за гру. А також ви можете зробити ще трофейчик Overcharge за Густава. Я не переймався ним, чесно кажучи, і виконав його пізніше, але можете і тут. Треба просто, граючи за Густава, зламати ворога, виконавши повністю заряджену на 10 з 10 одноіменну з трофеєм атаку Overcharge. Вас цього вже, гадаю, на цей момент навчили за сюжетом, як це робити. І ще, друзі, тримайте в голові, що можна пропустити трофей за прокачку персонажа Маель. Це ось ця дівчина, котра долучиться до вашої команди. І щоб мати можливість прокачати її рівень дружби з 6 до 7 рівня, треба буде обрати в діалозі «так». Ось цей момент, щоб сказати правду. Більш детально про прокачку рівнів дружби я розказав ось у цьому відео на каналі, тому раджу подивитися, якщо у вас виникнуть якісь труднощі з цим. На решту трофеїв можете не звертати увагу, аж до моменту повного проходження гри. Як тільки ви пройдете гру, в результаті ви отримаєте ось такий списочок трофейчиків, а може навіть ви зробите і більше. Але це буде точно там сюжетні трофеї, ті трофеї, про котрі я розказав, і ось ще кілька трофеїв. Трофей Curious можна отримати за перегляд несюжетної катсцени в таборі, а для цього необхідно біля багаття обрати опцію «Перевірити решту членів команди». Ось на відосі я показую, коли це робиться і як. Врешті можете проходити гру, як вам заманеться, але я б рекомендував вам пройтись по моїм відосам і подивитися. Я викладав їх в порядку свого проходження, тому ви завжди можете дізнатися, що де пропустили за сюжетом, ну і не тільки. Посилання на плейліст по грі Clair Obscur я залишу в закріпленому коменті разом з відосами, котрі будуть корисні для окремих ачівок. І тепер, коли ви пройшли сюжет гри, можете натиснути «Продовжити» і вас відправлять до моменту фінального бою. Далі можна переходити до виконання умов решти трофеїв, а саме до наступного списку. Я такий ось знаходив в інеті, гадаю, вам буде корисно і мені так зручно розповідати.
Кожен раз, коли вас за сюжетом закидають в табір, обов'язково спілкуйтеся з усіма членами команди і завжди погоджуйтесь на пропозицію провести час разом. Це і буде підвищувати рівні дружби, а також додатково будуть розблоковуватися спеціальні градієнтові атаки, котрі вам потребуються ще для одної ачівочки. Цей трофей ви отримаєте за розблокування всіх здібностей Eskew, вони вам будуть доступні за сюжетом, окрім однієї, котру ви зможете отримати за шостий рівень прокачки дружби. У віртуозній стійці за Маель використайте прийом Пірс на відміченому міткою ворогі. Можна будь-яким персонажем, що може ставити мітки, помітити ворога. При цьому Маель повинна мати 5 очків дії для виконання трюка Пірс. Ну і все. Виконуйте цей прийом, ачівочка у вас. Красота. Під час бою Версо повинен досягти рангу S. Ранг Версо підвищується в бою, коли той завдає шкоди чи парує ворожі удари, або ухиляється. І навпаки, його ранг знижується щоразу, коли він отримує шкоду. Тому просто запасіться терпінням і ви рано чи пізно досягнете рангу S. Це досить просто. Так просто, як і, мабуть, трофей Perfect Flow, котрий ви можете отримати, граючи за Луну. Я ось на фоні вам відосик поганої якості перезаписав зі стріму, але для наглядності, думаю, згодиться. В описі до трофею говориться: за Луну поглиньте Stains, або ж, як це перекладається, плями, 4 ходи поспіль. В цьому випадку я використовував зброю Демінерім. Треба заповнити всі 4 слоти отими самими стихійними плямами, так би мовити, запастися енергією і потім 4 ходи підряд використовувати ці плями. Все звучить та й робиться, чесно кажучи, дуже просто. Головне, обирайте товстого ворога типу Міма, він точно не помре раніше часу. І ось тепер мій приклад. Я використовую Immolation. Може, ваша стратегія, звичайно, буде інакшою, але покажу, як я це робив. Прискорюю всіх інших персонажів на монтажу, щоб вам було не нудно дивитися. Повторюємо Immolation. Не атакую, щоб набратися очків дій. Якщо ви граєте не на початку гри, то, гадаю, просто буде іншим персонажем накачати луну очками дій на повну, а не пропускати таким чином ходи. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я розповідаю, якщо ви вже граєте. Тепер Electrify, котрий поглинає червону і створює жовту енергію. Це вже одне поглинання є. Далі повертаємося до касту Immolation, ми знову поглинаємо і створюємо плями енергії. Потім для поглинання я використовую Thunderfall. Можна інші використовувати, але я роблю так.
Давай. Покажи йому.
Immolation поглинає ще одну енергію і наш трофей в кишені. Поздравляю. Аналогічні трофеї є і для інших, а саме трофей Maximization для Sciel. Для цього, граючи за Sciel, треба поглинути одночасно 20 передбачень чи англійською Foretell під час сутінок. Focused. 10 є на ньому.
Тепер ти кастуєш Twilight Slash, щоб перейти в Twilight стійку. Треба ще 20 тепер на ньому.
Oh well.
Так, в нього 20-ка, нам залишилось тепер Twilight Slash.
I saw your future.
І нарешті виконайте бойовий трофей за Моноко Wheel Control. Кастувати 4 здібності відповідно до кольору на колесі контролю 4 ходи підряд. Якщо не можете використовувати здібність того кольору, на який вказує зараз колесо, то просто пропустіть хід і не використовуйте інші здібності. Так, тим часом зелену треба заюзати. Зелену, оцю. Зламали. Синя. Ну окей, синя.
Permit me to help.
Червона. Зелена. Якби не вбив хоч. Wheel Control, ачівочка. Як отримати трофей Gestral Games, в мене є окреме відео на каналі, ось таке. Ви можете ознайомитися з ним. Тут все просто. Треба знайти 5 локацій у відкритому світі, де можна взяти участь і перемогти в іграх гестралів. За це ви будете отримувати скінчики і збирати різні корисності. Далі необхідно виконати всі завдання 8 невронів грі, щоб отримати трофей Aiding the Enemy, про котрий в мене є теж окреме відео на каналі, тому детальніше тут не буду розповідати, скажу лише, що 3 неврона ви знайдете за сюжетом, але ви в будь-який момент же можете повернутися до них, якщо пропустили, і виконати їх завдання. І також вам треба буде ще знайти 9 загублених гестралів, щоб отримати ачівочку Lost Gestrals. І, звичайно, на цьому каналі також є такий відосик ось, де шукати цих гестралів і що за це вам буде. І наостанок нам залишилося отримати найскладніші трофеї в грі, якщо ж вірити цьому списку. Я не зовсім згоден, що всі трофеї тут дуже складні, але все одно давайте розглянемо і їх. Weapon Mastery, гадаю, ви отримаєте одним із перших в цьому списку, коли прокачаєте вашу зброю на максимум. Майте на увазі, що матеріалів для прокачки падає вдосталь, але Perfect Chroma Catalyst, котрий треба для прокачки на останній максимальний рівень з 32 на 33, в грі вкрай мало. Тому, гадаю, краще на максимум прокачувати в першу чергу зброю Маель, я гадаю, що всі її використовують як головного дамагера. І стосовно прокачки є трофей за досягнення героєм 66 рівня, а також ще трофей за 99 максимальний рівень. Щоб отримати ачівочку Endless, вам треба пройти безкінечну башту. Тут я про неї розповідав. На мапі вона знаходиться в цьому місці.
Просто проходите випробування і отримуєте нагороду. А за розгадку таємниці художньої майстерні вам дають трофей Noir et Blanc. Відосик про це також ось, будь ласка, можете глянути. І ми переходимо до колекціонування. Як ви знаєте, в грі треба буде збирати музичні композиції, котрих нараховується 33 штучки. Я тут про це розповідав, так що приємного перегляду. А з цього відео можете дізнатися більш детально, де знайти всі 49 журналів експедицій. Я вже вам сказав, що не пропустіть взяти ключик на початку гри, щоб зібрати всі журнали, а то доведеться проходити гру знову. А ще, друзі, вам доведеться зібрати повну колекцію ніжок ваших ворогів, тобто перемогти всі види ворогів, окрім босів, щоб зібрати всі здібності для Моноко. При цьому вам потрібно мати в команді самого Моноко. І щоб не заморочуватися, я просто ходив з ним всю гру і збирав ніжки. Всього треба зібрати 44 здібності, плюс 2 у вас уже буде на старті. Тобто повна колекція буде 46 штучок. На екрані я вам ось таку табличечку підготував з просторів інету, де написано назва скіла, з якого моба це вибивається і де того знайти. Ну ми йдемо далі до бойових трофеїв та трофеїв за босів. Ця ачівочка буде вам за перемогу над хроматичним петанком. На мапі його місцезнаходження ось тут. Його треба загнати і подолати. Я вам швиденько покажу. А куди його загнати хоч треба? Ну добре, давай ми заберемо лут. Так, ви бачите, куди його гнати? Ого. Так, здогадайтеся тепер. Може сюди? Я так сподіваюся на це. Ну тепер, мабуть, по логіки речі, якось так. Схоже те. О, класно. Хроматичненький петанк. Ну, якось так. Дивіться і милуйтесь. Використайте градієнт третього рівня. На будь-якому босі чи товстому мобі накачуємо градієнт атаку до третього рівня і використовуємо. Перемогти боса без отримання урази. Я би це на вашому місці зробив на самому початку гри, щоб було простіше. Я робив ось на цьому мобі. Якщо отримаю пошкодження, покидаємо бій і перезапускаємо. Його мувсет досить простий і його легко подолати без урази. Для трофею Клео треба перемогти одноіменного боса, котрого ви зможете знайти в локації Flying Manor. А коли переможете літаючого змія поряд з локацією Flying Casino, отримаєте ачівочку Aeon.
Після проходження сюжетки, гадаю, що Клея, що цей дракон вам будуть даватися досить просто. Ну і до компанії цим двом сходіть і переможіть ще Спронга, щоб отримати за це нагороду. Він знаходиться поміж локацій Crimson Forest та Blades Graveyard, і ви його точно не пропустите. І, звичайно, найскладніший трофей Peace at Last я залишив наостанок. Вам треба буде перемогти боса Саймона, і це реальна складна ачівка, котра може вас змусити попотіти не один день. Хоча, якщо ви глянете мій відос, <laughs> то можливо вам вдасться отримати цю нагороду за кілька годинок і менше десятка спроб. Бажаю вам успіхів, друзі! І на цьому я дякую вам за увагу. Біля мікрофону був Ігор. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Головне, не забувайте донатити на ЗСУ, будьте здорові і слава Україні! А також заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!
Я пройшов. Це сила матюка.